Почнемо з найпростішого – turn on.
All this time I've been worrying about it, but if you turn on the lights, it's no big deal.
If you turn on the lights – якщо увімкнути світло. Але turn on можна не лише лампи, а ще the T V, the computer, the phone, the music, the heater, the air conditioner, the water, the tap, the shower, the engine, the car. З turn on можна і накинутись на когось в прямому значенні, а в переносному раптово почати звинувачувати чи критикувати когось.
Fifteen years of marriage, and she turned on me like it was nothing.
She turned on me. Вона накинулась на мене. Ух, неприємно. Але всяке буває. Рухаємося далі. Наше наступне фразове дієслово – це turn off. І так, як ви вже здогадалися, воно є антонімом до turn on у значенні вмикати.
They forgot to turn off the ambience again.
Turn off the ambience. Вимкнути звуки природи. Якщо ви дивилися цей мультик «Мадагаскар», то пам'ятаєте, які пригоди сталися з героями.